Вітаю! <clears throat> Просили скинути настройки на X-Terra, на яких я хожу. <clears throat> Пройдусь по такому саду. Вже тут неодноразово ходив, але іноді чіпляються сигнали. То, ну, можливо, щось і знайдемо. Якщо знайдемо, то зніму. Мої настройки. Ось X-Terra. Походимо, якщо вибираємо 15 кГц, 15 кГц це більш для розділення металу, для більш мілких цілей. Якщо глибину, ну, хочете по монетам, то, ну, рекомендую на 5-10 частоті ходити. Ми сьогодні походимо на 15 кГц, так як я тут вже ходив неодноразово на 5 кГц і були монети на глибині. Ну, поекспериментуємо зараз на 15, потім пройдемось на 5 кГц і зніму відео, на якій частоті будуть знахідки. Що ми першим ділом робимо? Для початку відлаштовуємо від перешкод, знаходимо чисте місце для того, щоб баланс ґрунта от балансувати. 24. Йдемо далі. Ну, громкость по своєму бажанню. Ферум ми не чіпаємо, 0, поліфонія. Тут у нас стоїть мінус 16. Якщо зажати шестеренку, з'явиться під меню. Ми тут ставимо мінус 4. Дискрим металу мінус 4. Також рекомендую ось закрити, ось відкриті сектора будуть четвертий, 0 і 8. Такі йдуть настройки стандартні. Ми ці сектора закриваємо. Потрібно, щоб вони були закриті. Раз, два. Ми закриваємо, залишаємо тільки 12 і 16 відкриті. Все. Йдемо далі. Швидкість 2. Можна 1. Ну, 1 це повільні дуже рухи. Оптимальна швидкість 2. Чуйка в нас 23. Провіряємо на фон, на ґрунт. Немає. Якщо удари від траву з'явились, нічого. Якщо немає, додаємо чуйку. Так, є від дотиків від трави, є невеликі реакції. Збавляємо 23. 23.
Це щось від дотиків. Можна 22 і вводимо. Оптимально. На ґрунт реакції немає. На 22 у нас на ґрунт реакції немає. В сегмент реакції на ґрунт це мінус 18, 17, 19. Якщо йдуть такі реакції, то збавляємо чуйку, але не чіпаємо швидкість. Швидкість залишається 2.